Привіт! Ми продовжуємо тему безперебійних джерел живлення на нашому каналі, бо це тільки набирає своєї актуальності. І сьогодні ми розберемося, як розрахувати час автономної роботи нашого Д Б Ж. Процес це не складний і не займе у вас багато часу, але може статися у пригоді. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, приємного перегляду. На час роботи безперебійника впливають декілька основних факторів: конструктивні особливості та чи можна під'єднати до нього інші акумулятори. Тому у нас є три основні категорії Д Б Ж: з батареєю і без можливості підключати додаткові акумулятори, з батареєю і з можливістю підключати акумулятори, та без батареї тільки з можливістю підключати додаткові акумулятори. Перша категорія без додаткових акумуляторів не призначена для тривалого живлення приладів електроенергією. Зазвичай їх вистачає на десять-п'ятнадцять хвилин. Може бути більше або менше, залежить від навантаження. Вистачить, аби зберегти документ на комп'ютері та коректно його вимкнути, або піти увімкнути генератор. Джерела безперебійного живлення з можливістю під'єднати акумулятор можуть працювати значно довше. Час їх роботи залежить від декількох факторів, а саме місткість підключених батарей, а є дуже різні варіанти. Потужність навантаження, адже лампочка і холодильник споживають по-різному, і сила струму зарядного пристрою, це впливає на вибір акумуляторів, які ми будемо підключати. Теорію закінчили, давайте ближче до практики. Є декілька способів розрахувати час автономності роботи Д Б Ж. Найлегший спосіб – це розрахувати час роботи за рекомендаціями виробника. Кожна компанія у своїх документаціях надає алгоритми розрахунків. Вони з великою точністю прописують час роботи в разі використання тих чи інших акумуляторів чи вбудованої батареї. Такі рекомендації і розрахунки виробник дає, виходячи з безлічі параметрів своїх безперебійників: струм, коефіцієнт корисної дії, потужність та багато інших. Такий спосіб більше підходить для безперебійників без можливості під'єднати зовнішні акумулятори. Другий спосіб, або як його ще називають приблизний, це розрахунок часу автономної роботи за формулою. Тут, на жаль, без калькулятора не обійтися. Беремо ємність акумулятора в ампер-годинах, множимо на напругу акумулятора у вольтах, зазвичай це дванадцять вольт, ділимо на постійне навантаження у ватах і отримуємо кількість годин безперервної роботи. Наприклад, комп'ютер, який споживає сто ват, підключаємо до Д Б Ж з акумулятором на п'ятдесят ампер-годин. Працювати він буде шість годин. Тут все доволі просто. Спосіб третій. Розрахунок часу автономної роботи за уточненою формулою. Тут знадобиться не тільки калькулятор, але й блокнот для нотатків. Беремо час автономної роботи Д Б Ж у разі відключення мережі у годинах. Множимо на напругу однієї акумуляторної батареї в ватах. Далі множимо на ємність акумуляторної батареї в ампер-годинах. Множимо на кількість акумуляторів у батареї. Множимо на коефіцієнт корисної дії перетворювача і множимо на коефіцієнт глибини розряду. Множимо на коефіцієнт доступної ємності і ділимо це все на потужність навантаження. І отримуємо точний час автономної роботи.
Формула хоч і велика, але доволі проста. І останній бонусний спосіб, в якому майже взагалі нічого не треба буде робити, це проконсультуватися з фахівцями нашого магазину Secur точка ua. Тут вам і порадять, який краще безперебійник взяти і що можна до нього під'єднати. Розкажуть все. Посилання буде в описі. На цьому по автономній роботі Д Б Ж поки все. На перший погляд важко, але якщо трохи розібратися, то все доволі просто і формули можна швидко опанувати. Дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!